На порталі Дія запустили дві нових послуги для ветеранів та сімей загиблих захисників. У Дії тепер доступні два нових сервіси для військових та їхніх родин для отримання статусу людини з інвалідністю внаслідок війни та члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці. Раніше для одержання цих статусів ветеранам та родичам військових потрібно було особисто відвідати державні установи та очікувати величезні черги. Тепер усе значно швидше. Якщо не маєте змоги скористатися послугами Дія, подайте заявку через найближчий ЦНАП. Для кого доступні взагалі ці послуги? Статус людини з інвалідністю внаслідок війни надається учасникам бойових дій, які мають довідку про інвалідність від МСЕК, ну або ж новоствореної експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Заяву на статус члена сім'ї загиблого мають змогу подати члени родини загиблих захисників чи захисниць, це чоловіки, дружини, діти, це батьки з свідоцтвом про народження. Також для отримання такого статусу знадобиться довідка про участь у бойових діях загиблого чи загиблої та свідоцтво про смерть. Якщо документи є в реєстрах Дія, підтягне їх самостійно. Інші можна буде додати в електронному або паперовому вигляді. Мені здається дуже позитивним те, що подібні додатки роблять і полегшують нам життя, тому що можна отримати певні послуги комфортніше. Якщо вам потрібна консультація, юридична допомога, пишіть, звертайтеся, обов'язково допоможу. І свою думку стосовно цього пишіть у коментарях.